Лист сорок один. Сенека вітає свого Луцилія. Добре й рятівне для себе діло робиш, якщо й далі, як дізнаюся з твого листа, вперто йдеш до свого вдосконалення. Бо ж нерозумно вимолювати в когось те, що можеш отримати від себе самого. Не треба ні простягати до неба рук, ані благати храмового сторожа, аби допустив тебе ближче до зображень когось із безсмертних, начебто краще вчує, коли шепнеш йому на вухо. Бог побіч тебе, з тобою, в тобі. Так, так, Луцілію, десь у глибині нашого єства поселився священний дух, спостерігач усіх наших добрих та лихих учинків, наш сторож. Як ми ставимось до нього, так і він до нас. У кожній доброчесній людині селиться якийсь Бог. Хіба ж могли б ми без його помічі піднятись над долею? Він дає нам високі, бездоганні поради. У кожній, повторюю, доброчесній людині селиться, хоч і невидимий, Бог якийсь. Якщо, бува, потрапивши у дрімучий ліс, де вікові дерева, сягнувши незвичайного зросту, поєднавшись у всю свою височинь рясним галузям, заслонять тобі небо над головою, то ти, дивуючись тій могутності зеленого лісу, тому глухому відлюддю, тій неосяжній густій тіні, повіриш у присутність божества. Якщо над глибокою печерою, що витворилась у виїденім камінні, нависне скеля, якщо та печера, кажу, створена не працею рук, а з природних причин стала такою просторою, то твоя душа здригнеться у перечутті святощів. Схиляємо чоло перед витоками великих рік. Будуємо вівтарі там, де з-під землі несподівано поривається потужний потік. Ушановуємо гарячі джерела, вважаємо священними деякі озера, подивляючи або їхнє затінене плесо, або незмірну глибину. А якщо побачиш людину, яку не лякають небезпеки, не зворушують пристрасті людину, щасливу в нещасті, спокійну серед негоди, того, хто дивиться на всіх інших людей мов би з висоти, а на богів наче на рівних собі, то хіба не переймаєшся повагою до такого? Хіба не скажеш, тут є щось більше, щось вище, ніж можна було б повірити, що воно такої ж природи, як і те злиденне тіло, його вмістилище. Сюди зійшла божественна сила. І справді, хіба може таким піднесеним і водночас поміркованим духом, який лишає осторонь усе низьке, посміхається з наших страхів і з наших бажань? Хіба може тим духом не керувати небесна могутність? Хіба може така висока встояти без підтримки божественної сили? Ні. Той піднесений дух більшою своєю часткою належить обширам, звідки він опустився.
Як сонячні промені, хоч торкаються землі, все ж перебувають там, відкіля злітають. Так само і дух, великий і святий, посланий сюди з тим, щоб ми ближче пізнали божественне, спілкується з нами, але разом з тим не пориває із своїм небесними витоками. Від них залежить, на них дивиться, до них звертаються по снагу, а в нашому житті присутні як вища, краща сила. Тож, що таке той дух? Це те, що блищить лише своїм власним благом. Бо хіба є щось безглуздіше, ніж хвалити людину за те, що не належить їй? Чи є щось божевільніше, ніж подивляти в людині те, що тут таки може перейняти до когось іншого? Хіба стане кращим кінь, коли надінеш на нього золоту вуздечку? Одна річ, коли на арену пускають лева з позолоченою гривою, втомленого приборкуванням і ладного стерпіти на собі будь-яку прикрасу, і цілком інша – дикий хижак, чий дух іще не зламаний. Такий певна річ, і в наскоку не стриманий, бо така вже в нього природа, і захоплює своєю окрасою, грізним виглядом, і взагалі набагато перевершує того млявого, хай навіть озолоченого. Кожен має хизуватися лише своїм. Хвалимо ж виноград, що обтяжує налитим гроном лозу, і вона разом із підпорами гнеться до землі під вагою своїх же плодів. Чи хтось віддав би перевагу лозі, з якої звисають золоті ягоди, золоте листя, а власна вартість лози в її плідності? Так і в людині слід хвалити лише те, що від самої людини. Має хтось прекрасну челядь, розкішний дім, щедро засіває, має чималі прибутки, що ж. Але все не в цьому, не в ньому, а довкола нього. Хвали в ньому те, чого не можна ні відібрати, ані дати, що притаманне самій людині. Питаю, що це таке? Її дух. А в ньому досконалий розум. Та ж людина – розумна істота. Отже, найвище благо для неї – прислужитись тому, задля чого народжена. А чого ж вимагає від людини розум? Найлегшого – жити згідно зі своєю природою. Але цього нелегко домогтися через наш спільний безум. Один одного штовхаємо до пороків. А як можна отямити тих, кого ніхто не стримує, а штовхає ціла юрба? Бувай здоров!